Дуже класно сьогодні бачити людей, які посміхаються, які сяють і які дійсно живуть цією енергетикою. Доброго дня вам! Як настрій, по-перше?
Як може бути кращим в цей період, але радію, що все-таки є можливість через наших ЗСУ, через нашу величезну підтримку захисників проводити благодійні концерти, і це не може не радувати.
Чим ви сьогодні будете радувати всіх ваших фанатів, всіх людей, які прийшли саме на вас сьогодні?
Це взагалі мій перший офіційний виступ, коли я розказала своїм шанувальникам, що вагітна, тому можна сказати, що це такий сюрприз.
Тобто у них подвійний привід сьогодні прийти.
Так, і сьогодні вперше зазвучить пісня, яка була тільки вчора запрем'єрена, тобто, по суті, прем'єра. От, і моя перша прем'єра під час повномасштабного вторгнення.
Угу.
От, тому для мене це особливий концерт, можна сказати, і я рада, що саме сьогодні так багато людей прийшло послухати нову пісню і пісню, яку написали ще в 2014 році, коли розпочалась війна. Я вважаю, що зараз мають звучати такі актуальні пісні війни, але при цьому дуже стильні, і люди їх співають.
Давайте про пісню. Да? От люди, ті, хто сьогодні на заході, вони її почують. Для тих, хто не чув, по-перше, де її можна послухати, по-друге, про що пісня?
Пісня називається «Україна моя земля». Вже ж про любов до своєї батьківщини, величезну любов, тому що коли я задумувалася над тим треком, який я хочу випускати першим під час подій, які зараз відбуваються в нашій країні, я хотіла, щоб це була широка пісня, масштабна, для того, щоб люди, слухаючи її, у них перехоплювало подих, якісь душевні переживання були, для того, щоб дійсно вона торкалась душ, торкалась сердець, і я по максимуму ще зі своїми гормонами вже заспівала, як могла від себе, про дійсно щастя того, як ми любимо свою країну, Україну. І я думаю, що дійсно вийшло дуже гарно. От, послухати її можна вже на всіх цифрових майданчиках, вона вже потрапила в дуже багато плейлистів популярних українських. Також вже ж подивитися відео дуже таке щемливе, красиве, яке ми зняли на моєму YouTube-каналі, на телеканалах України, які, слава Богу, ще живуть і пробують жити.
І ми будемо жити, я хочу сказати. Попри усе, ми будемо жити і давати інформацію.
Так. І тому просто пишіть MARIETTA, Україна моя земля, шукайте в різних соцмережах, знімайте свої відео під пісню, я буду дуже вдячна, і я думаю, що такі треки зараз мають піднімати нашу українську музику.
Ну, вони піднімають, ще більше піднімають українську музику ЗСУ, які постять в TikTok всі українські пісні, я спостерігаю, мені дуже подобається. Ну і наостанок питання, яке, ну, неможливо не задати. Що очікувати від вас в найближчому майбутньому? Треки, кліпи, заходи, і якщо будуть, то де?
Зараз я вже готую нову пісню, другу під час повномасштабного вторгнення. Це дуже класно, тому що дійсно перші місяці мені не хотілося створити.
Угу.
Мені було дуже складно, я дуже багато волонтерила. І, знаєте, волонтерство – це така штука, я навіть не думала, що ти коли туди заходиш, тебе як вириєм таким уносить, заносить, і ти не можеш звідти вийти, тому що допомога потрібна людям, і ти не можеш відмовлятися від цього. І тебе тягне, тягне, тягне робити це все. Але от я завагітніла під час війни, це було для нас таке велике диво, але я дуже переживала на рахунок того, що складно під час вагітності там бути і на гуманітарних штабах, і з багатьма людьми контактувати, тому трошечки менше стала волонтерити, якось вийшла з цієї хвилі.
Угу.
От, але почала творити, і це надихає мене дуже сильно. От, зараз працюю над другою піснею, це така інтимна воєнна лірика, дуже красива, про чекання коханого з війни. Я думаю, що дуже актуально зараз багато артистів.
Ну, дівчатам особливо.
Так, багато артистів піднімають цю тему, так само, як і тему переселенців за кордоном.
Угу.
Це дійсно те, що нас зараз турбує. От, але я думаю, що це теж буде дуже душевно і красиво. Також у мене запланований виїзд за кордон на благодійний концерт. Перший мій виїзд взагалі за цей період з України, бо я не хотіла їхати зовсім, хотіла бути тут, допомагати, чим я можу. Але запросили виступити в Афінах, от, на великому заході Афіни України.
Угу. Також будуть донатити і збирати гроші на ЗСУ.
Так. Так, це буде великий благодійний концерт за підтримку посольства України в Греції.
Угу.
От, і, а вже ж, думаю, що скільки буде в мене можливість ще вагітною співати, <laughs> от, то стільки я і буду виступати.
Чудово. Ну і наостанок, звісно, побажання всім нашим воїнам, всім ЗСУ за те, що вони дають можливість все-таки нам проводити ось такі заходи.
Я дуже вдячна. Якщо б дійсно мені було нескладно, я б сіла на коліна з подякою нашим захисникам. Ви робите неможливе. Ми дійсно дякуємо за кожен день, за кожен день, за кожен ранок, що він настає, тому що ви тримаєтесь у нас на фронті. Ми в тилу робимо все, що від нас можливо, і донатимо, і волонтеримо, і творимо, співаємо. І я думаю, що кожна людина, яка вірить в нашу країну, в перемогу нашої країни, вона робить все для того, щоб вас підтримати. А вам здоров'я, щоб ви всі повернулись живими, здоровими до нас і, а вже ж, перемоги.
Дякуємо вам і побачимо вже під вільним небом в Україні на вашому особистому концерті.
Дякую вам.